День, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі «Все про все з Світланою». Сьогодні я пропоную вам дуже смачний коктейль. Коктейль мого дитинства. Для цього беремо одне отаке морозиво. Я його сюди викидаю. Так. Морозиво. Також одне яблучко почищене. Можна будь-які фрукти, але я беру яблуко. І склянку звичайного молочка. Це все включаємо блендер, отакий мій, і робимо коктейль. Раніше я дуже любила ці коктейлі. І от вирішила продемонструвати і зробити цей коктейль на відео і показати вам. Можна будь-які фрукти. Так, от переливаємо його у фужер. І смакуємо дуже смачний коктейль. Смачного готуйте з будь-якими яблуками і з будь-якими фруктами. До побачення! Смачного!